О, а ти у нас фокусник? Я Копперфілд? Це в тебе від мами любов до фокусів?
Від мами? Вона навіть в магію не вірить.
А як тоді вона заставила пропасти лисого румуна? Чи ти їй в цьому допоміг?
Ну що, ви вже зрозуміли, що ні я, ні мої діти не знають, де Гріша.
Василино Павлівно, якщо я доведу ваш злодійський зв'язок з Григорієм, це зробить вас співучасницею злочину. Суд, можливо, вас виправдає, але до суду ви проведете роки в СІЗО. Уникнути цього можна, якщо ви підете на згоду зі слідством.
Згода? Яка така згода? Я ні в чому не винна.
А ось зараз ми це і перевіримо на детекторі брехні.
Ма, давай. І хай він скоріше звалить.
Так, я згодна.
Ну, і де твій поліграф? В кармані? Не намочив випадково?
Він в моїй службовій машині. Вона ж має службова квартира. Секунду.
Ти де? Ти на телефон сів? Я шифруюсь, у мене купа грошей, за ними можуть стежити. Зараз буду їхати до кордону. На кордоні на тебе чекатиме чорна БМВ на тайських номерах. Інфу прийняв. Кінець зв'язку. Ліквідую телефон.
Салют! Вам куди?
Мені б до кордону.
Та без проблем сідайте.
Будемо раді такому пасажиру.
Чемодан можна в багажник.
Та ні, все своє ношу з собою.
Василина Павлівна, мені губернатор дзвонив. Треба від'їхати.
Ну, що ж поробиш, їдьте.
Василино, ви ж не подумайте, я не фраєр якийсь, я заднього не включаю, просто ну реально треба їхати.
Ну, хочете, мене теж на цьому поліграфі перевірять?
Все добре. Ми просто вечеряли разом, і ви опинились не в той час, не в тому місці.
Ну, ви не кажіть так, я швиденько з губернатором обкашляю всі питаннячки і одразу назад, а з цим непорозумінням ми питання вирішимо.
Непорозуміння – це те, що непричетні особи до перевірки досі тут.
Посидіти просто не можна, чи що?
Посидіти просто можна в тюрмі. Всі сторонні на вихід. Швидко!
Діма, Мішка.
Капець.
<clears throat> Хтось зазіхає на честь моєї дами? Так я готовий битися. Ти тільки скажи, хто.
Все хорошо, Валера. Мені, звісно, приємно, що ти готовий отримати за мене по мордяці. Але тут прийшли нові платіжки за комуналку і всю романтику розвалили.
Ти хіба якихось 2 чи 3 тисячі
130 тисяч.
Хіопса ж мать. А як же так, а? Що ж тепер робити?
Якщо вовремя не погасить платіжки, у нас все відключать: світло, газ, воду. І будемо жити в печері тільки квадратної форми.
Так, почекай, Яніночка. Ти тільки не панікуй. Все буде добре. Он Вася теж обурювалась, хвилювалась. А зараз, а? Мер додому підвозить.
Умнічка. Геній, Валера. Ти можеш піти і попросити Василину.
Попросити, що порахувати? Так це не допоможе. Воно так само рахує на калькуляторі, як і ти.
Я не про це. Я кажу про те, що ти би пішов і попросив її, щоб вона якось полялякала з мером, щоб мій... Тобто наші борги хоча б трішечки списали.
Я не знаю, якось незручно.
Незручно митися в жовтні в річці. А тут нічого незручного немає.
Ну, якщо зараз до неї заявлюся, вона ж мене пошле.
Якщо ти цього не зробиш, тоді пішлю я. І ти цих пірамід більше ніколи не побачиш.
Ну, добре, добре! Тільки треба зайти якось по-хитрому.
У вас був інтимний зв'язок з Чорносливом?
Ні.
Добре. Тоді змінимо формулювання. У вас був інтимний зв'язок з Григорієм?
Ні.
А поліграф говорить навпаки. Тобто ви були близькі зі злочинцем?
Ні.
Знову брехня. Може, ви признаєтесь, Василина, що ви давно заодно з Григорієм? Мішка ваш не дуже на батька схожий. Хто ви насправді, Василина Павлівна? І взагалі, чи Василина ви Павлівна?
Ми їдем, їдем, їдем в Румунію гулять, на березі камінчики у воду пожбурлять. У нас є бутерброди і кава з молоком. Ніколи не сумує той, хто зветься Стецюком. Тра-та-та, тру-ту-ту, ми веземо наркоту. <laughs> Що, Гриш, повівся? <laughs> Ми ж це розіграли.
Любителі приколів, та?
Ну що, любителі? Професіонали!
Він хоч дихає, в нього є пульс.
Та пофіг. Якщо в тебе реально з цим румуном щось було, ти вже не відморозишся. СБУ буде допитувати до тих пір, поки не розколишся. Так що треба брати ноги в руки і в Польщу на клубніку. Считай, нам час вибило.
Яка Польща? Я вчителька географії, а не румунський гангстер. Як ви?
Прекрасно. Такими ударами мене не взяти. Б'єш як дівчинка, але напад на співробітника СБУ тобі з рук не зійде.
Ясно. Треба було сильніше бити.
Тихо. А як вас звати?
Вацлав. Припустімо, не факт, що це моє справжнє ім'я.
Добре, Вацлав, а давайте зараз повечеряємо і трошки заспокоїмось, а потім знов вирушимо на пошуки румунської мафії.
Так, сідай за поліграф. Ви вже з мамою все обговорили, поки я був недоступний. Ось і перевіримо, що знаєш ти.
Та будь ласка.
Так, давайтеся мінятися назад. Мені мій муляж для фокуса потрібен.
Без фокусів, на вихід.
А ти, Гриш, що, їдеш Дракулу душить чи по справам? А я бачу, з почуттям гумору не дуже, да?
Олеже, ну не всі ж такі дотепні, як ти. Ой, Олешка у нас душа будь-якої компанії. От що не слово, то анекдот.
І жетончику від мене перепало.
Жетончик то я, якщо що. Ой, дорогенький, щось мені недобре.
Мушка, що сталося? Що?
Відкрий віконечко, будь ласка.
Мушка, що? Мушка, що сталося?
Серце болить.
Мушка, яке серце? Мушка! Мушка!
Ой, ма, ну актриса, а Гриша повірив.
А разом, Гриша, ми сімейне агентство розіграшів «Ха-ха попався!» Робимо розіграші, рейдерські захвати, викупи наречених з жертвами. Коротше кажучи, все. А їдемо, до речі, в Бухарест на...
Івент-конференцію.
Молодець, мій, цілую тебе в лобика.
Та ти як завжди забудеш.
А ти звідки, куди?
Ой, блін, я, здається, паспорт вдома забув.
Ти зараз серйозно, без приколів?
Та який прикол, я серйозно.
Так, значить, розвертаємося.
Та як я розвертаємося, я сам доїду.
Гриша, ми вже півгодини разом їдемо. А значить, ми вже майже як сім'я. А в сім'ї всі один одному допомагають.
Ми їдем, їдем, їдем
в Румунію гулять.
Я ж говорила, ми не знаємо, де він.
Ну, як у нас говорять, довіряй, але на поліграфі провіряй. Робота така.
Ви вибачайте, що я вас по голові шарахнула. За маму стало стрьомно. Як я можу загладити свою вину?
Ну, якщо у вас є якийсь диктофон, можливо, я забуду про образу.
Так, в любій мобілці є диктофон.
А ще люба мобілка прослуховується. Я телефон використовую тільки за призначенням, як ліхтарик.
Ну, гаразд, я пошукаю.
Але ти все одно під домашнім арештом, так як причетна до діла.
Не хвилюйтесь, ми нікуди не дінемось. Будемо діяти по закону.
Мамо, йди сюди скоріше!
Ну, з Богом!
Валера, що ти мочиш?
Блін, тато знов накидався.
Так, з неадекватними сім'ями хай розбирається дільничий. У мене важливіші справи є.
А, зачекайте.
Та віддай!
Ну, дякую. Але арешт не відміняється.
Я тобі говорила, що так воно і буде, так воно і вийшло. Ти хоч розумієш, що ти білку зловив.
До чого тут білка, Вася? Не рубай з плеча!
Ти не рубай з плеча, ну віддай сюди сокиру.
Це, між іншим, мені для діла треба. Яніні неправильно комуналку порахували. Там величезний рахунок прийшов. От зараз відрубаю собі руку, дай сюди, і тоді мені нарахують субсидію.
Валера, мені не дуже віриться, що ти жертвуєш собою, але перевіряти теж не хочеться. Та віддай мені сокиру.
Там вже немає виходу. Сума величезна.
Ну, хіба що хтось зверху люб'язний вирішить цю проблему. Ну, ти ж знаєш, Вася, в мене всі зв'язки в Києві залишилися. А тут треба по місту. Ну, я не знаю з ким, ну, з мером, мабуть. Вася! Все, прощавай, лівенька!
Так, Валера, я поговорю з мером. Тільки не роби дурниць ще й при дітях.
Вася, я ж це, ну, хотів вирішити цю проблему. Розумієш? А ти точно поговориш з мером? А якщо ні, то я прийду завтра з Яніною, і ми будемо жити у вітальні.
Та поговорю, поговорю!
Так, ну все, я одна нога тут, друга там, в смислі, в шпагаті, поняв? <laughs>
Чуєш, прихопи мені, будь ласка, подвійний хот-дог, салат овочевий і колу дієтичну.
Ага. Ага. Нема питань. Так, а хто це у нас?
Викликали, Анатолій Ігорович?
Ні, Савін, попою на телефон сів. Звісно, викликав. Через те, що ти, Савін, папку з досьє. Цей СБУшник чіпляється до жінки, яку я хочу любить. Які пропозиції, як нам здихати з цього придурка?
Ну, взагалі є інформація, що співробітник наш Юрій Вовкулака, ну, звичайно, якщо це його справжнє ім'я та прізвище, співпрацював із румунським мафіозі Чорносливом.
Так це ж прекрасно. Значить, твоя задача підкинуть цьому СБУшнику доказів на Юру, щоб він відчепився від Василини.
Так а як я ж це зроблю?
Савін, ти, батюшки, коли треба було, кокс підкинув? Підкинув. Ну і тепер щось вигадаєш. Давай пішов і тут розберешся. Пішов!
Слухай, слухай!
Давай!
Виконую, виконую!
Думав, сховайся від нас, злодюго.
Маша, Маша, не галас.
А ти не цикай! Ти не цикай! Ти знаєш, скільки нам прийшлось зробити розіграшів, щоб купити той фургон, який ти украв?
Дорогенькі роднульки, не чиніть гвалт тут. Це був розіграш. Серйозно. Я думаю, ви зрозумієте. Розіграш. Ви ж стецюки.
Ой, Гріша, сразу видно, наш мужик.
Та да, пранкер таке, що мама не горюй. А!
Я на кого рівнятись?
Чуєш? А давай до нас.
В сенсі, до вас.
Ну, до нас. Візьмемо тебе в сімейний бізнес, будемо разом ганяти по світу і розігрувати довірливих європейців.
Та ні, у мене і робота є, і начальник строгий.
Гріша, така талановита людина, як ти, має працювати на себе, а не на якогось там дядю.
Або на Стецюків. Точняк.
У ваших словах щось є. Але все-таки відмовлюсь. Та з одним але. Допоможете мені з одним розіграшем.
Поки по якійсь справі проходжу як свідок, але можуть зробити і співучасницею теж по якійсь справі, по якій саме він не сказав, але сказав, що це таємна інформація.
Так, Василина Павлівна, я цю ситуацію, так би мовити, взяв під контроль. Так що ви не думайте. Я в біді не кину все ж таки на чужі люди.
Ну, якщо розібратись, то, скоріш за все, чужі, ми тільки повечеряли один раз.
Василино, я ж не давлю. Ви ж знаєте моє відношення.
Тут є ще одна справа. Мені не зовсім зручно. Моїй сусідці прийшли рахунки за комуналку, і там такі цифри, ніби вона винна МВФ, ані ЖЕКу. Чи можливо якось її борги реструктурувати? Чи...
Добре. Нічого. Спробую вирішити та зробити все, що залежить від мене.
Буду вам дуже вдячна.
Василина у цій справі точно не сама. І скоро я знайду її спільників. Та поки мозку потрібне підживлення у вигляді вуглеводів та підливи.
Прошу.
У вас тут щось приклеїлось. Ви стакани миєте? Епідемію герпесу хочете?
Це вам від 10-го столику.
Це Юрій Вовкулака, поліцейський, що співпрацював з Чорносливом. Адреса на околиці Осинівки при виїзді на Калинівку. Де 10-й столик? Де той чоловік?
Вибачте, але він щойно пішов.
Рахунок. За вікном проливний дощ. Келих віскі спустошений. Починається велика гра.
Анатолій Ігорович! Ой, Анатолій Ігорович, земний вам поклон. Дзвонили із ЖЕКа. Сказали, що вся заборгованість списана. Господи, Анатолій Ігорович, це фантастика.
Яніна, досить. Ти вже і так Валеру занадто довго без нагляду залишила.
Дякую.
Анатолій Ігорович, я правильно розумію, річ йшла про реструктуризацію? А як вам вдалося списати борг під нуль?
Та виписали спеціальну мерівську субсидію, та й все не суть. Може, в ресторанчик, а то в нас якось вечір не задався вчора.
Ви знаєте, я сьогодні майже не спала. І все ж таки, як ви вирішили питання з боргом?
Та перекинули, яка різниця? Давайте винця вип'ємо.
Куди перекинули, кому?
Я не знаю, на якусь іншу сім'ю в сусідній район. Поїхали.
Але так не можна. Ви що?
Ну, а як ви думали, Василина? Яніні ваш борг, мабуть, так само прилетів. Поїхали.
А знаєте, Анатолій Ігорович, ви, мабуть, в ресторан без мене сьогодні. І не тільки сьогодні. Більше не приїжджайте.
Що цим бабам взагалі треба?
Дякую за роботу, Гріша. Ти вкотре довів свій високий рівень. Ну що, їдемо додому? Дякую. Та в мене ще є справи. Сподіваюся, не в цій твоїй Осинівці. Мені пташка наспівала, що там СБУ вже трясе і дорослих, і дітей. Тебе шукають. Училку твою як співучасницю пов'язати хочуть. Вчасно ти в неї гроші забрав. Ні-ні, я не в Осинівку. Я в Болгарію з'їжджу, на Золоті піски, розвіюся. 10% дрібними. Що було на що розвіятися і напалитися. Надовго не затримуйся. У моєї тітки день народження за 2 тижні. Всіх близьких збираємо. Дан Балан приїде. І ти приїжджай. Гаразд. Бувай.
Стояти! Працює СБУ! Стій! Ви маєте право зберігати мовчання. Все, що ви скажете, може і буде використано проти вас. Зрозуміло? Молодець.
Ну що там, Гріша? Як? Получилось?
Женька красава, навіть бос не відрізнив ваші гроші від справжніх. Дякую за допомогу.
Ото твій бос буде ржати, коли дізнається, що це розіграш. <laughs> Добре, що є друзі з почуттям гумору, да? Знаєш, а ну то, що ти вкрав машину, ми ж знали, що це не прикол.
Так. А на що ж ви мені тоді допомагали?
У нас в сім'ї так прийнято. І якщо хтось спіткнувся, ми даємо другий шанс. Ти спіткнувся, ми тобі його дали.
Ось. На розвиток бізнесу.
Коротше, ваш друг у комі.
Як? Це надовго?
Я не знаю. Я лікар, я не ясновидець.
Лікарю, розбудіть його, прошу. Мені це дуже потрібно. Він остання зачіпка в ділі. Важлива кожна секунда. Може зробити якийсь укол, щоб він хоч на півгодини ожив. М?
На жаль, це не в моїх силах.
Добре, я сам. Прокинься! Де він? Де чорнослив? Говори! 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 Говори. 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 Яка гарна стіна.
Чуєш, шеф, до Осинівки підкинеш?